You're a mean one, Mr. Grinch. You really are a heel. You're as cuddly as a cactus. You're as charming as an eel, Mr. Grinch. You're a bad banana with a greasy black peel. And you're a monster, Mr. Grinch. Your heart's an empty hole. Your brain is full of spiders. You've got garlic in your soul, Mr. Grinch. I wouldn't touch you with a 39 and a half foot pole. <laughs> Oh, Mr. Grinch.
Міжособистісні стосунки передбачають взаємодію між особами незалежно від їхнього віку чи статі. Pentatonix – американський акапельний гурт, який з'явився 2011 року в США, може слугувати прикладом для розгляду цієї теми. Колектив не використовує жодного музичного інструмента, тільки голос, який і дав змогу створити неймовірний переспів різдвяного хіта про Грінча. Гурт має 4 вокалістів і вокалістку – баритона, тенора, мецо-сопрано, баса і бітбоксера. У колективі неабияк важливо вміти встановлювати та підтримувати професійні особисті стосунки, зокрема різні робочі моменти, спільну творчість і спільний розвиток. Для досягнення успіху гурту важливо слухати одне одного, взаємодіяти під час творчого процесу та розвивати взаєморозуміння. Тож сьогодні на уроці будемо вчитися формувати міжособистісні стосунки з дорослими і з однолітками. Ви на уроці основ здоров'я. З вами Максим Рудич. Вітаю! Формування міжособистісних стосунків значно впливає на розвиток особистості, а така наука, як соціологія, може допомогти зрозуміти динаміку цих відносин у соціумі. Соціологія – наука про становлення та функціонування соціальних спільнот, між якими складаються певні соціальні відносини і взаємодія. Соціологія розглядає людину насамперед як особистість, як елемент соціального життя. Механізми самоорганізації спільного життя людей, органи управління ним тощо називають соціальним інститутом. З початку свого життя людина вже входить у ці спільноти, а згодом творить нові, відповідно до умов її розвитку та існування. До того ж, індивід може входити до різних спільнот одночасно.
Герберт Спенсер, англійський філософ і соціолог вікторіанської епохи, уперше вирізнив 5 основних соціальних інститутів, які творяться спільнотами для кращої організації їхнього внутрішнього життя і стосунків між ними. Серед них домашні або сімейні інститути, які створюють родини, упорядковують сімейне життя, виховують дітей, готують їх до дорослого життя. Обрядові чи церемоніальні інститути, які регулюють повсякденну поведінку людей, встановлюють звичаї, обряди, етикет. Політичні інститути, держава, партії, органи судочинства, армія, що є носіями наявних у певному суспільстві політичних інтересів і відносин. Церковні інститути, які забезпечують інтеграцію суспільства, встановлюють моральні норми і принципи людського співжиття. Професійні й промислові інститути, гільдії, цехи, профспілки, що виникають на основі розподілу праці. Нині з розвитком суспільства одні соціальні інститути втрачають своє значення або ж відіграють у житті соціуму меншу роль. Українські соціологи і соціологині пропонують виокремлювати економічні, політичні, культурні та виховні соціальні комплекси інститутів. Такий підхід, який забезпечує виокремлення різних комплексів інститутів та встановлення чіткої міжособистісної комунікації в їхніх межах, демонструє багатогранність соціологічного підходу до вивчення суспільства. На формування стосунків із дорослими і однолітками в різних інститутах впливає ефективна комунікація, про яку говорили в попередньому уроці. Нагадаю, що ефективне спілкування – це насамперед уміння слухати і говорити з використанням вербальних та невербальних засобів. Сучасна молодь, яка живе в складному суспільстві, має свої особливості. Це стосується не тільки фізичного і психологічного розвитку, а й соціальних аспектів. Ви переживаєте період біосоціального дозрівання, виявляючи свої внутрішні сили та соціальні якості. Тобто ви перебуваєте в процесі формування і самовизначення. Позаяк важливо вміти будувати гармонійні міжособистісні стосунки, знаходити спільну мову як із дорослими, так і з однолітками. Що ж може допомогти нам у цьому процесі? У пригоді стануть спостережливість і уважність. Якщо уважно подивитися в очі, можна простежити багато важливої інформації про особу, зокрема її бажання до спілкування, встановити її емоційний стан і переглянути певні сигнали щодо його настрою або ставлення до обговорюваної теми. Очі – це найвиразніша частина людського обличчя. Їх нерідко називають дзеркалом душі. Ви тільки погляньте, як скульптори і художники намагалися відтворити виразні очі видатних людей у різні епохи. Нефертіті, Тутанхамона, Гая Юлія Цезаря, Джоконди, Мерилін Монро. Загадкові, погодьтеся.
Подеколи кажуть, що підняті брови, постійний зоровий контакт, широко розплющені очі вказують на взаєморозуміння. А от насуплені брови, закочування очей, холодний погляд, примружені очі, відведення погляду вбік мовлять про непорозуміння. Позаяк не варто брати наведені тлумачення як абсолютно правильні, адже слід оцінювати поведінку співрозмовника чи співрозмовниці загалом. Як читати людину по жестах? Придивіться до тулуба. Нахил тулуба вперед означає симпатію до співрозмовника, тобто людина готова йти на контакт. При цьому ноги можуть залишатися на місці. Натомість відкидання тулуба назад пояснює, що, можливо, варто змінити тему розмови. Зверніть увагу на ноги. Розгойдування з носка на п'ятку притаманне не тільки дітям, а й дорослим. Такий жест свідчить про хвилювання. А от схрещені ноги свідчать про комфорт і довіру. Якщо між особами добрі стосунки, то нога, яка розташовується зверху, вказує на співрозмовника або співрозмовницю. Широко розставлені ноги мовлять про невдоволення. Подеколи цей жест можуть використовувати як засіб підпорядкування, залякування або погрози. Прослідкуйте за руками. Схрещені руки та сильно стиснуті долоні вказують на дискомфорт. Потирання долонь зазвичай виражає позитивні очікування людини, надію на те, що вона в чомусь досягне успіху. Пальці, що з'єднані у будиночок, виражають упевненість і владність. Під час рукостискання співрозмовник чи співрозмовниця охоплює вашу кисть вільною рукою. Це означає, що йому, їй можна довіряти, пропонувати співпрацю, партнерство тощо. Не забудьте глянути й на голову. Прикривання рота руками вказує на небажання щось розповідати. Протирання чола зазвичай свідчить про те, що людина з чимось бореться або відчуває дискомфорт. Покусування окулярів означає стурбованість. Цікаво, а які жести вам доводилося спостерігати у своїх співрозмовників і співрозмовниць? Що вони означають? Вивчайте мову тіла. Розуміння жестів та виразів обличчя може допомогти вам легше читати емоції співрозмовника чи співрозмовниці. Уміння ефективно спілкуватися є ключовим аспектом взаємодії як з дорослими, так і з однолітками. Опанування прийомів, які сприяють якісному обміну інформації та розумінню, дають змогу покращити якість взаємодії та побудувати конструктивні відносини. Розглянемо ключові аспекти ведення ефективної розмови як з представниками різних вікових груп, так і з ровесниками та ровесницями.
Слухайте уважно. Зосередьтеся на співрозмовнику чи співрозмовниці. Спрямовуйте свій погляд в очі, це сигналізує про ваші інтереси. Демонструйте відкритість та емпатію. Покажіть, що вас цікавить думка і почуття іншої людини. Уникайте непорозумінь. Висловлюйте свої думки відверто. Уникайте критики без конструктивних пропозицій. Якщо у вас є зауваження, спробуйте виразити їх у вигляді конструктивних порад або пропозицій. Шукайте позитивні риси в співрозмовника або в співрозмовниці. Визначте свій тон розмови відповідно до ситуації. Уникайте агресії. Спробуйте уникати висловлювань, які можуть спровокувати конфлікт. Практикуйте активне слухання. Підтримуйте розмову за допомогою питань та коментарів, що підсилюють інтерес теми. Ось і все на сьогодні. Закріпіть знання, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. Бережіть себе і Україну!